Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде тема головні помилки трейдерів. У нас були відео направлені на різні монети, на купівлю, там, на ідеї і так далі, які там стратегії. Сьогодні ми поговоримо про важливу складову, основні якраз помилки трейдерів, які бувають, які ведуть якраз до зливів депозиту. Я думаю, що ви не одноразово чули таку штуку, як margin call. Це називається, коли у вас на депозиті $1000, а ви берете плече, маржу, яку дає торгівля на ф'ючерсах на всіх біржах. Буває там і соте плече, навіть зараз там 200. Тобто ви можете купити на 1000, а на 100 тисяч. Але ризик іде у вас від 100 тисяч, тобто ви мінус 1%, і вас на депозиті 0, і потім вас ліквідовують. Тому що біржа ж не заходите в мінус, вона вас раніше ліквідовує. Звичайно, якщо піде в вашу сторону, ви можете заробити зразу там 300, 500, 800%. Тобто на 8% росту, якщо ви на 100 тисяч сидите, це плюс 800% до вашого депозиту. Но такі ризики рано чи пізно приводять до зливів. Ну, я зараз хочу ще декілька варіантів розглянути, які ведуть до якраз головних таких помилок трейдерів. Перше, це відсутність торгової системи. Дивіться, я зараз спеціально просто відкрив графік, щоб можна було показувати. У мене є торгова система, вона направлена на розуміння ринку, це перше. Друге, це технічний аналіз, тобто я торгую по рівням і об'єми використовую. Тобто дивлюсь, ну і плюс, звичайно, яке направлення, енергії. Ну, це детально я розбираю на своєму наставництві по трейдингу. Хто хоче, можете залишити заявку нижче і вам всю відповідну інформацію нададуть. Тобто торгова модель, вона підходить для любого ринку. Тобто любий ринок можна буде торгувати. Єдиний момент, що є в кожному ринку своя специфіка. Ну, зараз я хочу розказати про інше, тобто відсутність торгової системи. Якщо у вас є якась торгова система, ви маєте їй слідувати. Тобто, любу торгову систему можна прописати під вашу, наприклад, торгівлю, любу торгову систему, якщо це робити систематично, тобто якщо повторювати одні і ті самі дії при кожній торговій системі. Тобто відсутність торгової системи веде до зливу депозиту. До зливу депозиту. Далі, відсутність торгового алгоритму. У мене на наставництві я даю студентам торговий алгоритм. Це такий документ на 28 сторінок, де розписана повністю вся торгова система. Тобто торгова модель все розписана, тобто що торгуємо, як торгуємо, що має бути там, яка має бути там формація. Тут дуже багато різних елементів, вони викладені всі в таку книжечку, можна сказати, на 28 сторінок. Ну, людина може, звичайно, під себе її змінювати. Ну так відпрацьовується дисципліна. Без дисципліни в цьому бізнесі хана. Скажу так, <laughs> по-простому. Без дисципліни в цьому бізнесі довго не проживеш, тому що трейдинг якраз оснований він на дисципліні.
Ще один елемент є, який веде також до зливу депозитів, який один з помилок трейдерів, це відсутність ризиків. Тобто, дивіться, якщо ми заходимо в якусь угоду, ми маємо розуміти, якщо у нас це довгострокова угода, ми, наприклад, беремо в інвестицію там, на рік, на два, на 5, звичайно, тоді можна зайти в будь-якій точці, але все рівно, ну, кожна людина хоче зайти і там через місяць вже бути в плюсі і сидіти там якраз, щоб вже там через рік був нормальний профіт. Ми не хочемо зайти тут і сидіти потім там півроку в мінусі, поки вона знов туди вийде. Всі хочуть зайти десь внизу. Тому у вас має бути відповідна торгова модель. Наприклад, якщо ринок так виріс, я не купляю. Тобто я буду шукати або іншу модель, або буду брати, це називається корекція, на такі от корекції. Тобто я буду брати, наприклад, коли ціна там впаде в якусь там зону. І це теж торгова система і має бути у вас відповідний ризик. Якщо ви торгуєте в плані трейдингу, тобто інтрадей або свінг, де ви ставите стопи, то ви маєте розуміти, де ви будете закривати свою угоду в мінус, якщо ціна піде проти вас. Ну, дивіться, гіпотетично, давайте візьмемо, ми брали там іота, давайте візьмемо іота. От, наприклад, ми відкривали десь тут угоду. Отут ми відкривали десь угоду. Зараз я тут вам це намалюю. Наприклад, ось тут ми відкрили. Ну, гіпотетично, припустимо, ми відкрили ось тут. Да, і ми розуміємо, що нам має бути стоп або тут, або тут. Ми маємо його десь поставити. Тобто, от, наприклад, сюди ми поставили стоп, і коли ціна досягає цієї зони, ми автоматично закриваємо свою угоду. І бачите, якби ми тут закрили, ми могли потім відкрити цю ж угоду, якби ми її закрили, ми могли відкрити на 20, там, ну, хай буде на 20% нижче, ніж ми її закрили. Тобто ми могли ще раз взяти і бути вже, коли відкрили десь би тут або тут, бути зразу в плюсі. А якби ми сиділи звідси, то нам потрібно було би, щоб зараз ще ціна виросла от сюди на 26%, щоб ми тільки були в нулі. Якщо у вас є маржа, тобто ви торгуєте ф'ючерси, то зазвичай це буде дуже великі збитки. Це дуже будуть великі збитки, тому я не рекомендую відкривати, наприклад, угоду на інтрадей і сидіти в ній постійно без ризику. Тобто ризик має бути. Ми, коли торгуємо, наприклад, з ком'юніті, у нас завжди, ще раз повторяю, у нас завжди є фіксований стоп. Буває таке, да, що ми там 3 стопа получаємо, і буває таке, знаєте, що у нас, наприклад, викидають з угоди. Ну, от давайте ми візьмемо якийсь там теж приклад на графіку. Наприклад, ми зайшли ось тут, хай буде. Ми зайшли ось тут, да, викинуло, потім пішло нижче, а потім пішло наверх. Ми можемо сказати, ми могли тут не вийти, і воно б зараз може було в плюсі. Могли, друзі. Але якби ми, наприклад, це зробили десь ось тут, наприклад, або ось тут, то ми би сиділи просто в мінусі там 2 місяці чи 3. Для чого це робити? Ми б за цей період просто ці гроші використали би набагато більше і заробили би набагато більше процентів, ніж ми просто би сиділи, це називається, в засаді. Ну, якщо ви хочете торгувати, там, наприклад, довгосрок, звичайно, можна там сидіти, пересиджувати, але теж тут має бути певна стратегія. Далі, відсутність мані-менеджмента. Це теж одна із помилок трейдерів.
Значить, що таке money management? Це треба розуміти, коли можна підняти ризик, коли можна, наприклад, торгувати більший там об'єм, да? Тобто ми коли піднімаємо там ризик, можемо торгувати більший об'єм і так далі. Тобто ми завжди маємо кудись рухатись. Трейдер не може стояти на місці, має бути розвиток, це як в бізнесі. Тобто там у нас є додаткові кошти, ми їх опять реінвестуємо, наприклад, відкриваємо там нові якісь там офіси, чи ще щось, чи якийсь більший об'єм робимо наших продаж. От так само і тут. Ви маєте рухатись, ви не можете стояти на місці дуже довго. Ви мусите рухатись в якусь зі сторін. Це money management. Тобто правильний money management – це теж великі відсотки, якщо правильно до цього підходити. Далі, закриття угоди раніше цілі. Тобто, наприклад, якщо ми відкрили угоду, у нас там є якась ціль, і ми, наприклад, закриваємо її раніше. Ми зазвичай це також деколи робимо з ком'юніті, тому що чого? Тому що в нас більше угод в плюс, більшість угод в плюс, і ми деколи закриваємося раніше, щоб зняти ризик. Тобто, коли ринок не дуже зрозумілий, ми можемо, наприклад, відкрити угоду, трішки закритись, поставити стоп без збиток і щоб зняти з себе ризик. Це робити важливо, якщо ви торгуєте іменно інтрадей. Але вас тоді треба розуміти, якщо ви будете торгувати такі угоди, у вас немає співвідношення 1 до 3, тобто якщо ви ризикуєте $100, і вам треба збирати 300. Тобто, якщо ви не будете брати цих 300, то у вас має бути більшість угод тоді, там, наприклад, більше 50% угод в плюс. Ну, у нас, наприклад, дивіться, з ком'юніті було там 5 угод останніх, 4 у нас плюсові. Одна була в мінус закрита, по бітку ми там хеджирували просто ризик, брали в шорт, ну, вибили по стопу, нічого страшного. І бачите, дивіться, кстати, по бітку. От що я хотів сказати. Дивіться, по бітку ми брали отут шорт, у нас стоп стояв там за хай, ну, ми брали ще його десь отут. Ми стояли стоп за хай, нас винесли, і подивіться, якби ми не вийшли, то ми б зараз би сиділи вже там мінус там 5% по бітку, ну це багато. От ще раз такий ще сценарій малював, бачите, два сценарії в мене було, і от перший сценарій, в принципі, відпрацьовує, ну тільки без відкату. І пішли сюди наверх. Ну, у нас новини на прийнятті, в можливому прийнятті ETF на ефір, і у нас все взірвалось прямо наверх, ефір теж там таку прям свічку величезну, да, величезну, і, напевно, піде ще далі. Значить, дивіться. Закриття раніше цілі, це також треба розуміти, якщо ви торгуєте прям дуже чітко, ви маєте сидіти до своєї цілі. Ну, не закриватися раніше. Так, якщо ви закриваєтесь раніше, у вас має бути більше 50% прибуткового угод, хоча б, а може навіть там 60 або 70. Далі, не ведете статистику. Статистика угод дуже важлива штука, я про це також розказую на наставництві по трейдингу, що ви маєте знати, що ви робите. Тобто, дивіться, якщо ми не будемо, як у нас от в реальному бізнесі є, наприклад, бухгалтерія. Тобто ми маємо знати, що у нас по прибутку, що у нас по розтратам, який у нас профіт. Якщо ми це не будемо робити, ми не будемо знати взагалі, куди рухатись, який у нас прибутковий бізнес, неприбутковий. Тут так само. Ви маєте знати, що ви торгуєте, які кращі угоди ви, наприклад, вибираєте, які формації, які монети, в тому випадку, якщо ми торгуємо крипту. Тобто це все має бути якраз у вас направлено на те, що ви будете, ну, що ви маєте робити найкраще. Тобто зробити акцент на тому, на тому, що у вас виходить, і виключити те, що не виходить. А це можна буде побачити тільки шляхом статистики. Ну, наприклад, ми там торгували, проторгували 100 угод, там, знаю, там 10 по ефіру, там 20 по бітку угод, маю на увазі, там, наприклад, там по іоті там 10. І подивимося, якщо у нас якийсь там збитковий є інструмент, ми можемо його виключити. Ну, буває таке, що от не йде монета. Я знаю, що в мене, наприклад, зараз там, да, є монети, які там в мене пруть, в мене по них майже одні плюси, можна сказати, по угодам, це там Пепе, от, наприклад, в мене теж одні майже плюси, а Пепе не то, що одні майже, а всі плюси, всі прибуткові угоди. ВІВ, в мене добре виходить торгувати, там, да, там, наприклад, Ladies, така теж монета є на біржі Bybit. Хто хоче, можете по посиланню нижче зареєструватися, теж почати її там торгувати, от Bybit. У мене теж по Ladies є. Там є ще така монета Понки, тепер недавно от якраз теж її багато торгував, вона росте, бачите, тут постійно, так от з цієї точки тут вийшов об'єм і далі, далі росте, росте, росте. Тобто ось такі, я знаю свої монети, які в мене виходить. І на базі цього я можу зробити заключення, що мені, наприклад, там треба торгувати, більше робити упор на ці монети. От і все. Тобто це можна побачити тільки шляхом ведення статистики. Тобто, коли ви заповнюєте ваші угоди, вихід, вхід, там робите скріншот угоди, наприклад, з описанням, чому ви заходили, з умовами входу і який у вас був результат по цій угоді. І це все на дистанції потрібно заповнити, потім можете підвести просто результат, наприклад, місяця, року там, і так далі. Щоб ви бачили загальний ваш результат. Тому що все інше це буде просто ігра. А то, що стосується гри, це не про трейдинг, не про роботу. Тут не гра. Ну, може бути в когось як хобі, якщо у вас є там якийсь бізнес. Ну, якщо ви хочете як основне джерело доходу, наприклад, це зробити, то у вас має бути дуже серйозний підхід. І це, до речі, не роблять 90, напевно, процентів трейдерів. Вони ще не знають, що таке, там, наприклад, торгова там система, алгоритм, статистика. Це ніхто не знає. Якщо будете це робити, ви вже підніметесь зразу на цими 90%. Ну, заробляють на ринку плюс-мінус 2-3% стабільно. Щоб в них зайти, треба мати перевагу. Перевага, оці якраз елементи і дають перевагу. Оці елементи. Якщо ви це будете робити, ви війдете перше ці 90%, а потім просто війдете, наприклад, це 3, які заробляють постійно на дистанції. Все. Оце основна задача. Далі, є ще така штука, яка веде теж до помилок трейдерів, це зміна стратегії в моменті. Ну, наприклад, у нас є одна стратегія, ми її торгуємо. Потім ми взяли в моменті, щось там подивились, о, отут щось інакше, я там щось тобі там колись в книжці прочитав, все, я хочу змінювати. Змінюю цю стратегію, свою стратегію і роблю щось нове, інше. Це призводить теж до збитків. Якщо ви взяли одну стратегію, торгуйте її. Якщо бачите, вам щось не подобається, поміняйте її не в момент торгівлі, а пропрацюйте, пропишіть, зробіть любу там. Хтось торгує smart money, я не кажу, що це не працює. Для кожного працює по-різному. Кожного своя стратегія. Я кажу, якщо її правильно прописати, любу торгову стратегію можна торгувати, якщо правильно її пропрацювати під вас, скажімо так.
Тобто, хтось торгує це, хтось торгує то. І не треба спорити з кимось, що там це херня, а то не херня. В кожного працює своє. Для хтось може заробляти на цьому, а хтось може заробляти на тому. Якщо ви дасте йому от твою стратегію, може на ній не заробляти, тому що він її не розуміє. І все. Тому торгуйте то, що ви бачите, то, що ви хочете, і то, що ви самі там проаналізували, пропрацювали, але не можна торгову стратегію взяти, поторгувати там 3 дня і сказати, ні, херня. Щоб реально зрозуміти і все правильно пропрацювати, треба поторгувати і там 2-3 місяці, але чітко і правильно. Не то, що просто взяв, там от роблю як попало, і потім це не працює. Треба робити все чітко і дисципліновано. Тоді тільки можна буде щось сказати. Далі, трейдери ще беруть великі ризики в угодах. Тобто тут я ризик взяв один, тут взяв ризик інший, тут я зайду тут на 1000 доларів, там зайду на 2000 доларів, там на 3000 доларів, постійно різний ризик. Це буде вести до різних результатів і зазвичай це закінчується або нульом, або мінусом. Ну, тобто, або ви не заробляєте взагалі нічого, тобто топчетесь на місці біля нуля, або ви там втрачаєте кошти. Заробляти на такому неможливо. Тобто, наприклад, один ризик. Ну, наприклад, у вас депозит там 10 тисяч доларів. Ви взяли на угоду там 1% ризику, тобто 100 доларів. 100 доларів у мене один ризик. Тобто у мене буде різний об'єм, різні стовпи в кожному угодах, тому що є там, в залежності від величини. Но у мене буде один ризик. Тобто кожна угода у мене 100 доларів. Все, фіксований ризик. Якщо все виходить, можна піднімати, але це вже money management, то про те, що я говорив. Тобто воно все одне одного доповнює. В трейдингу так є. Щоб немає щось одного, оце одне все. Одне одного завжди доповнює. Далі, торгівля в, теж один з наступний у нас вид помилок, це торгівля під час проблем. Ну, наприклад, захворів, посварився з жінкою, там поганий настрій, в алкогольному сп'янінні. Це теж не можна робити, я не рекомендую. Ну, в кожен сам обирає, звичайно, я не рекомендую це робити, звичайно, закінчиться погано. І так далі. Тобто, якщо у вас якісь там є проблеми, вас щось там турбує по бізнесу, в домашніх якихось сімейних там справах, ви захворіли, краще не торгувати в ці моменти. Можна щось там подивитись, проаналізувати, але краще не лізти, тому що ви будете підтверджені такому впливу збоку, я би сказав, знаєте. Тобто він додатковий негативний вплив, який може впливати на ваш фінальний результат. Тому, якщо якісь проблеми, рекомендація особисто моя не робити. Ну, кожен може робити все, що він хоче. Ну, наприклад, я просто рекомендую робити так, тому що це закріплено на досвіді. Я сам через це проходив, я знаю, я бачив купу студентів, які в таких умовах торгували, і теж все нормально виходить, потім щось десь не так там в бізнесі або десь ще, і починається. Оце от, там то сьо, то не так, тут не так, там зайшов, вроді би все нормально робив, а потім почав робити якісь дурниці. Ну, таке буває.
І ще один момент є помилок, що бажання все і одразу. Тобто хочу сьогодні мільйон, хочу сьогодні угоду на 50 тисяч доларів плюса, там з 2 тисяч, хочу 500 тисяч процентів, хочу все. От все і одразу. Хочу тут зайти на 100 тисяч, там на 10 тисяч, хочу заробити і хочу, хочу, хочу. Все і одразу. Це не дисципліна, теж зазвичай закінчується або збитками, або поганим настроєм, скажімо так. Тому отакі у нас основні помилки трейдерів. Звичайно, може, я всі там не перечислив, але основні, які я по собі знаю і які я бачив по навчанню студентів, по друзі мене так само ж там торгують і так далі. Я подивився, вибрав якраз основні. Оці помилки, якщо ви їх заберете, у вас набагато краще стане результативність. Це точно. Це я можу гарантувати, якщо їх прибрати і робити правильно, дисципліновано і по торговому системі, по торговому алгоритму прописати, ну і так далі, статистику вести, повірте мені, ви виростете дуже сильно, дуже за короткий проміжуток часу. Ще є хороша така рекомендація, можете вести собі якийсь щоденничок, тобто ваших помилок, можна вписувати, наприклад, це не робити, це не робити. Звичайно, трейдер помиляється 20-30 разів, одна й та сама помилка, просто запам'ятайте це, подивитесь потім самі. Трейдер не помиляється один-два рази, трейдер помиляється 20, 30, 40, 50 разів одне й те саме, і тоді він навчився. Ну, зазвичай. Якщо він не дисциплінує, якщо він просто от не сів і не робить так, як треба. Бувають такі ж люди, що раз-два там і реально все сіє і не робить більше. Зазвичай хтось хоче вийти, хто хоче зайти, хтось хоче ризикувати, бо це все азарт. А азарт закінчується в цілому погано. Ну, в казино там, да? Ви багато знаєте людей, які казино виграють на дистанції? Я думаю, що небагато. Є там одиниці, але зазвичай вони скриті, ніхто їх там сильно не знає. Ну, якщо і не публічна особа, там, де вони грають в покер, там публічно на ставки, ну, звичайно. А такі в казино, що просто ти приходиш і грають. Є такі успішні в казино, але їх мало. І в них є стратегія, зазвичай вони знають, що треба робити. Ну і там, звичайно, ви не можете прийти в казино і сказати, мені треба ваші ставки, подивитись там за місяць останній, що вигравало, що ставилось, і які були ставки за це, ну, статистику глянути. Вони зразу вам копняка і йдіть звідси геть, все, ми вас тут не знаємо. Тому що у вас виростає дуже перевага. В трейдингу таких обмежень нема. Беріть графік, можете все подивитися, повністю статистику, об'єми і зробити просто для себе закономірності. Тобто закономірності того, що трейдинг у нас працює на закономірностях, тобто історія повторюється. Можна подивитися і робити свій аналіз, робити свою угоду, вам ніхто не мішає. Все, дуже все просто і легко. Тому я надію, що вам це відео було корисно про помилки трейдерів. Якщо вам сподобалось, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Ще раз нагадую, що також розіграю 500 гривень серед найкращого коментаря. Завжди це робив, людям відправляв кошти, можете подивитися в інстаграмі. Пишіть найкращі коментарі, вигравайте і ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Може, у вас якісь є теми, які ви хотіли би ще розглянути, тому, будь ласка, пишіть, будемо приймати все до уваги. Всім гарного дня, профітів і побачимося в нових відео. Всім пока!